Нам відомо, що Катя і Степан придумали цікавий метод заробітку. Вони проводили своїм однокласникам консультації з правознавства і брали оплату печивом. І нам відомо, що разом вони таким чином заробили шістдесят печивок. Також ми знаємо, що Каті дісталось на десять печивок більше. І нас просять зрозуміти, скільки ж печивок отримала Катя, ну і скільки, відповідно, Степан. І у нас для цього вже є всі інструменти необхідні. Давайте введемо позначення. Нехай е, літерою К, так, чи К, чи К, ми позначимо кількість печивок Каті. Так, кількість печивок Катрусі. А літерою С позначимо кількість печивок Степана. Так, кількість печивок Степана. І це дасть нам змогу записати рівняння за нашою умовою. Адже нам відомо, що разом вони заробили шістдесят печивок. Тобто К плюс С разом має дорівнювати шістдесят. Але в нас є ще умова. Ми знаємо, що Каті дісталось на десять печивок більше. Що це означає? Це означає, що якщо від кількості печивок Каті відняти кількість печивок Степана, то ми отримаємо десять. Тобто К мінус С дорівнює десять. І оскільки ці умови мають виконуватись одночасно, нам стверджують і одну, і іншу, то ми отримаємо систему рівнянь. І можемо спробувати розв'язати її графічно. Нехай в нас одна вісь відповідатиме за кількість печивок Катерини. Так, ну і нехай у нас, ну, давайте одна поділка буде відповідати за десять печивок. Так, а інша за печивка Степана. І також одна поділка це буде десять печивок. Побудуємо графік для першого рівняння, для оцього. Так. Для цього нам потрібно, як зазвичай, два тільки не ікси, а давайте візьмемо два к різні. Так, і подивимось, які будуть S. Тобто ми присвоїмо Катерині якусь кількість печивок, подивимось, скільки тоді ж має бути в Степана, якщо разом шістдесят. Ну і скажімо, якщо Каті печивок раптом не дісталось, то тоді Степану має дістатись всі шістдесят. Ну і навпаки, якщо Степану нічого не дісталось, тоді Катерині має дістатись шістдесят. І ми отримаємо дві точки. Так, одна точка буде так, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят отут. А інша буде також двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят отут. Ну і ми їх з'єднуємо прямою.
Тепер погляньмо на інше рівняння. Так, для нього теж побудуємо табличку. Так. У нас також буде тут кількість печивок Катерини, тут Степана. І ми також беремо якісь два значення. Скажімо, давайте візьмемо К п'ятдесят. Так, і можемо взяти, наприклад, К, давайте тридцять, чому б і ні? Так. Тоді п'ятдесят мінус щось дорівнює десять. Отже, в цьому випадку Степана мало бути сорок печивок. Так, а в, коли в Катерини тридцять, то у Степана мало б бути двадцять. І ми отримаємо ще дві точки. Так, одна п'ятдесят сорок. Так, причому тут уже обережно. Коли у Катерини п'ятдесят, так, два, три, чотири, п'ять, то у Степана сорок. Раз, два, три, чотири. Ось оця точка. А якщо у Катерини тридцять, то у Степана двадцять. Ось оця точка. І ми їх також з'єднуємо прямою. Не дуже гарно вийшло. Давайте ще раз. Так, от така пряма вийде. І ми бачимо, що ці дві прямі, вони перетнулись в цій точці. І скидається на те, що у неї координати, так, тут десять, двадцять, тридцять, сорок, так, а тут десять, двадцять, тридцять. Так, перевіримо цей розв'язок. Так, бо нам здається, що це розв'язок. Бо ми на око подивились, схоже на те. Так. Але проблема в тому, що сорок плюс тридцять – це ж не шістдесят. Тобто, насправді, і, і це і є найбільша проблема цього методу, що ми, насправді, розв'язок вгадуємо на око. І якщо він не очевидний, то нам це не вдасться. Але ми бачимо, що сорок тридцять – це неправильний розв'язок. Тож спробуємо подивитись уважніше, поставити цю точку обережніше. Можливо, це нам допоможе. Так. Схоже на те, що насправді воно нерівно на клітинці перетнулося. Так? Воно перетнулося там, де Каті дісталось тридцять п'ять печивок, а Степану дісталось двадцять п'ять печивок. Так? Бачите, воно посередині насправді перетнулося. Перевіримо ще й цю точку. Так? Е, з координатами тридцять п'ять і двадцять п'ять. Так. Підставмо її. тридцять п'ять плюс двадцять п'ять – це дійсно буде шістдесят. Так, тут в першу умову ця точка підійшла. Тепер перевіримо другу умову. тридцять п'ять мінус двадцять п'ять – це дійсно десять. Тобто оця точка, вона підходить в обидва рівняння. А отже, це дійсно є наш розв'язок. Але, як бачимо, насправді, коли ми використовуємо графічний спосіб, то нам потрібно сподіватися, що ми вгадаємо, що це за точка. Так, він не дає нам гарантованого результату. На відміну від алгебраїчного, з яким ми розберемось в подальших відео.